Така історія цього радянського посуду може бути приблизно, я думаю, цим тарілочкам сорок плюс. Цінова категорія в них цікава. На радянські часи це було шістдесят копійок. Ну, така побільша тарілочка, мабуть, один рубль з копійками був. Такою вартість, вартість була. Тарілки такі використовували люди і зберігали для того, щоб е, різні свята проводити. Свята типу весілля, день народження, ну і також похорон. Кожен себе вдома тримав кількість велику посуду, щоб не купувати і не шукати довго. Тому, в принципі, всі старалися запастись таким посудом. Посуд цей мітився, ставили мітки такого формату навіть великого. Ця мітка була, служила для того, щоб коли забираєш свій посуд із свята, бачити, що це саме твоя тарілка. Порахувати свій посуд. Зараз це всі поняття відходять і залишаться тільки в історії.